Цікаву штуку побачив в серіалі "Усюди жевріють пожежі". Не рекомендую дивитись. Серіал "Пурга". І там суть в чому? Є білявка жінка, в якої сім'я, будинок, вони достойно нормально живуть, стараються, працюють з чоловіком, у них там троє дітей. А є інша жінка, афроукраїнка, в якої одна дитина, і вона шляється туди-сюди, якась там творча особистість, не може раму докупи скласти. І от лінією по всьому серіалу жевріє ідея, яка вона нещасна, які білі всі несправедливі, як багаті, як бідні бідні, а багаті такі всі злі. Хоча все зовсім не так. Просто білявка старається, а оцей сценарій бідності, на який варто нам багатьом звернути увагу, що людина не бере просто відповідальність за свої дії, через те має таке життя.